Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у мене на столі будуть Воріори Некронів, ми з вами їх розглянемо. Цю коробочку надав мені наш золотий підписник Богдан, так що ми роздивимося, що воно таке. Перше, що я можу сказати, це є самий базовий юніт за некронів, тобто самий масовий. І я б сказав, самий найкращий, щоб тренуватися їх фарбувати, так як вони не потребують якихось значних навичків, моделей тут багато, і якщо брати не в коробці, а самі знаєте де, на барахолках і т.д., цей юніт дуже поширений і є не самим дорогим. Також тут ми маємо 10 некронів, воріорів і 3 пачки сварми скарабеїв. Так це все діло виглядає. Є в нас два види закачок, тобто ці я не пам'ятаю, як називаються. Це є звичайні Тесла, не Тесла, господи, а Гаус карабіни, здається, так воно називалось. Різниця в тому, що одна штука була раніше як з Rapid Fire, а друга, здається, була асолтною, тобто на півдистанції якісь там плюшки мала. Я не пам'ятаю вже, як вони грали, так як я не дуже великий фанат некронів, я з ними знайомий максимум з Dawn of War або з Гладіуса. І то це було давним-давно і неправда. Так що, що в нас є? Ось такий набір. Інструкція, як це діло збирається. Інструкція зазначає нам, що цей набір можна зібрати без клея. Так, ви його можете зібрати без клея, але там лишаться такі щілини, що після ви задумаєтеся, ні, краще я це без клею. Також я б його рекомендував тим, хто хоче спробувати некронів, саме їх фарбувати, так як вони не є важкі і, в принципі, вони не є самими дорогими, тобто вони досить доступні. Ну, якщо мова йде саме про барахолки, так як це дуже поширений юніт, бо його піхають, здається, во всі коробки некронів, починаючи з того, як вони вийшли в стартері, і дотепер Battle Force, Комбат Патрулі. Якщо ви бачите, інструкція нам показує, як два ливника, кількість баз, 40 мм, три підставки — це для наших павучків. І закачки ось так, синій варіант або зелений. Досить зручно, нічого важкого тут немає. Я збирав уже таких для друга. Так що якась така у нас інструкція. Ну що ж, базюки. Стандартний пакет, 32 бази, але вони, як ви бачите, з отворами. Так як це в нас позиціонується як easy to build. Базюки на 40 мм і два базових ливника. Дивимося. Так у нас виглядають ці гауси. Ну, в цілому непогано, хороший дизайн зі шлангами, і нарешті ГВ прибрало ось ці прозорі пластикові штучки, які сюди раніше вставлялися, це було просто жахіття. Вони порахували, що реально дешевше і вигідніше це робити з сірого пластику, щоб це можна було нормально пофарбувати. Ось так у нас виглядають жучки некронів.
Далі. Нагрудники, спинка, вставляється сюди просто голова. Голови, як ви бачите, стилістика Термінатора, все у нас покоцане, все побите, максимально класно. Бо це є звичайна базова піхота, де в кого голови вцілілі, дехто залишився без ока. Ну, ось такі у нас мертві машини. В когось звисають кабелі. Цікавенько. І як ти будеш з цього боку? Ну, в принципі, ви можете розглядіти некронські нутрощі. Другий ливник. Майже те ж саме, тільки тут знову таки 5 моделей, ось закачки. Тобто, дивіться, є у нас ці гауси двох видів, ось такі і ось такі. Знаю, по правилам відрізняється по назві також, але я навскидку не згадаю, як воно називається, так що некроноводи, будь ласка, в коментарі. Максимально все просто. Так, і можу я вам сказати дещо ще цікаве про них. Хто буде збирати некронів, ви будете дуже плюватися від схеми кріплення рук, але не у випадку воріорів. Так як, дивіться, ви будете ставити сюди ручки, і тут, бачите, є ось такі ще додаткові отвори, тобто, як би вам це показати, ну ось, наприклад, тут уже є підготовлені кріплення, тобто ви їх вставляєте, і вони у вас тримаються і склеються. У випадку, якщо ви будете робити іморталів, дезмарків, у вас буде велика болячка, тому що хто шарить таке слово ball joint Lego, вони будуть вас хлипатися, відвалюватися, і вам прийдеться всячески ізмудрятися, щоб їх склеїти. Це є єдиний мінус. Слава Богу, цей набір він обійшов. Так що можна зібрати круту базову піхоту. Ну, наскільки круту, наскільки вона буде жити довго на столі. І ще на реанімаційних протоколах вставати. Так що це у нас був такий коротенький огляд некронів Богдана. Так що дякую вам за перегляд. Буду вдячний за вподобайку, за коментар в підтримку канала. Так що дякую, бережіть себе та свої мініатюри.